Триває ефір Громадського онлайн. Моє ім'я Алла Кошляк, і я у цій студії, щоб говорити про економіку. І, власне, перша тема, на яку ми сьогодні будемо говорити, це чому дорожчає долар. Питання, насправді, таке дуже нагальне і дуже важливе для більшості українців. Принаймні, ми звикли перейматися цією проблемою, ставити це запитання. І відповідати на нього буде у цій студії директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України Сергій Ніколайчук, який є вже поруч зі мною у цій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ну, питання таке, з одного боку риторичне, з іншого боку дуже прикладне. Ми останнім часом спостерігаємо в обмінниках, у відділеннях банків, що курс змінюється, гривня знецінюється, долар росте, і це, звісно, викликає певне занепокоєння у наших співгромадян. Наскільки це явище для Нацбанку було прогнозоване і як довго це може тривати?
Ну, взагалі, якщо говорити про зміни валютного курсу, то це було прогнозовано, да, тому що Національний банк вже давно оголосив про перехід до гнучкого обмінного курсу, і, відповідно, коливання в одну чи іншу сторону у нормальних межах не мають викликати суттєве занепокоєння. Да. І якщо ж ми говоримо про останні події, що саме про знецінення гривні, да, відносно долара США, останній, мабуть, місяць, да, у нас почався такий девальваційний тиск, то дійсно було декілька факторів, які зумовили це. Це, перш за все, сезонне збільшення попиту на іноземну валюту, і це, звичайно, що було прогнозовано. Також додалися певні непрогнозовані чинники, такі як зниження цін на зернові, один з основних товарів українського експорту. Ну і, звичайно, певна нервозність, психологічний чинник, пов'язаний з ситуацією в Криму і на сході країни.
Коли ви говорите про, ну, нормальні і допустимі межі коливань, що саме ви маєте на увазі? Коли там ця межа стає вже ненормальною?
Мабуть, ненормальною ця межа стає тоді, коли вона дійсно починає викликати сама по собі, генерувати панічну поведінку населення, надмірний попит на іноземну валюту, перенесення девальвації на ціни і, відповідно, вихід інфляції поза межі наших цільових показників.
Якщо все ж таки в цифрах, ну приблизно хоча б, це коливання в межах там 2-3 гривні, одна.
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про щоденну волатильність, да, за один день, то це одні показники. Якщо ми говоримо про довгострокові тенденції, то тут можуть бути зовсім інші показники. Да. Тобто зазвичай, ну, нормальними вважаються коливання там на середньостроковому періоді до 10, 15, 20%. Знову ж таки, багато що залежить від того, які є фундаментальні умови. Коли, наприклад, в останні декілька років спостерігався цикл на зниження цін на сировинні товари, то валюти в таких країнах, як Австралія, Канада, тобто в розвинутих країнах зі стійкою тенденцією до інфляційного таргетування, з усталеною монетарною політикою, заякорними інфляційними очікуваннями, да, і навіть в цих країнах спостерігалася значна девальвація їх валют по відношенню до долара США там, протягом року до 25-30%. Але, в принципі, це сприймалося достатньо нормально і при цьому не було перенесення цієї динаміки обмінного курсу на інфляцію, яка залишалася близькою до цільових рівнів.
В Україні зараз ось ця ситуація, вона контрольована, ось там ті коливання, які є зараз в гривні відносно долара, вони загрожують якось там тим, що інфляція за підсумками року буде не такою, як її Нацбанк прогнозував?
Ну, на сьогоднішній день ситуація залишається повністю контрольованою, да, та волатильність, яка є, вона не виходить за межі надмірної, да, і динаміка обмінного курсу залишається узгодженою з нашими цілями по інфляції 12% в цьому році і 8% в наступному році.
Але все ж таки Нацбанк виходить на ринок для того, щоб продавати валюту. От буквально сьогоднішня новина про 47 мільйонів доларів. Я думаю, тут варто пояснити для наших глядачів, це взагалі великий обсяг чи маленький, і навіщо регулятор взагалі це робить?
Якщо порівнювати цей обсяг з нашими валютними резервами, які ми накопичили протягом останніх декількох місяців, да, і змогли їх підняти, їх рівень до 14,1 мільярда доларів США, то, звичайно, цей обсяг не виглядає значним. Тобто в нас є можливості, як ми вже говорили, для контрольованості процесу. Для чого ми це робимо? У нас в стратегії монетарної політики на 16-20 роки було чітко зазначено три основні цілі, для чого ми проводимо інтервенції на валютному ринку. Перша ціль – це акумулювання, подальше акумулювання міжнародних резервів, да, для того, щоб створити собі дійсно таку стійку подушку безпеки на випадок непередбачуваних подій, ну, як, наприклад, такі, як і згладжування тимчасових факторів, те, що ми робимо останніми днями. Да, але зрозуміло, що таке накопичення воно відбувається в періоди, коли спостерігається сприятлива кон'юнктура на ринку. Да, те, що Національний банк робив протягом літніх місяців, активно накопичував резерви. Друга ціль – це згладжування короткострокових коливань, які не викликані фундаментальними факторами, да, або зменшення просто волатильності, або темпів зміни обмінного курсу. Да. І за великим рахунком це якраз те, чим ми займалися останні декілька днів, як я вже сказав, саме знижуючи волатильність на ринку, особливо враховуючи її низьку глибину цього ринку, да, Національний банк був змушений це робити для того, щоб дійсно ця волатильність не перетворилася на надмірну і не виступала сама вже самогенеруючим фактором для збільшення девальваційного розкручування девальваційних очікувань. Ну і третя причина для того, щоб проводити валютні інтервенції, це допомагати нашому основному монетарному інструменту, процентній ставці, в досягненні інфляційних цілей. Ну, поки що, як я вже сказав, наша динаміка обмінного курсу, вона не демонструє певних загроз для наших середньострокових цілей, і поки що поговорити про використання інтервенцій саме з цією ціллю ще трошки зарано.
А тепер давайте от спробуємо ось цю третю причину пояснити так, що, на прикладі того, як це впливатиме на кінцевого споживача, на українця, який купує або продає валюту і який погашає кредити або бере кредити, або розміщує гроші на депозитах.
Угу. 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 Звичайно, що в країнах з ринками, що розвиваються, такими як Україна, да, обмінний курс є теж дуже важливим елементом і індикатором політики. Да. Тому що коли ми зазвичай говоримо про країни з інфляційним таргетуванням розвинуті, такі як я вже наводив приклади, Австралія чи Канада, звичайно, що там люди все-таки більше орієнтуються саме на внутрішні ціни, внутрішню вартість продуктів, да, які вони купують, і для них інфляція є на першому місці. В країнах, що розвиваються, особливо в таких, як Україна, де є багато валютних дисбалансів і де у споживачів, окрім потреб у купівлі товарів на внутрішньому ринку, існують ті потреби, які необхідно задовольняти у іноземній валюті, як, наприклад, ви гарний приклад навели щодо погашення кредитів, да, то, звичайно, що якби динаміка обмінного курсу, вона теж є дуже важливим індикатором. І в цьому контексті, звичайно, що ми теж орієнтуємось на цей показник і в якійсь мірі намагаємось знизити його волатильність, в тому числі і з цієї причини, для того, щоб, ну, якби, як я вже сказав, вона не була надмірною і не генерувала достатній рівень нервозності. Да. Але треба чітко розуміти, що ми не можемо теж якби повернутися і до режиму фіксованого обмінного курсу, як, наприклад, та політика, яка спостерігалася в 11-13 роках, яка якраз призвела багато в чому до акумулювання тих макроекономічних дисбалансів, які дуже сильно посилили фінансово-економічну кризу з початку 2014 року.
Ну, тобто, якщо знову ж таки пояснювати так простими словами, то щоб тримати курс 8, довелося спалити золотовалютні резерви Нацбанку.
Угу. Все правильно, так, да.
Скільки зараз Нацбанк готовий з резервів витратити, щоб не допустити коливань? І коли там почне більше їх витрачати, коли курс там, наприклад, досягне відмітки 30? Я зараз не нагнітаю ні в якому разі, так, для інформації.
Угу. Національний банк не оголошує публічно параметри своїх валютних інтервенцій. Знову ж таки, з рішення, стратегічні рішення, вони обговорюються і приймаються правлінням. Тим рішення на щоденній основі вони виходять, базуються на кон'юнктурі на ринку, яка спостерігається в той чи інший день. Да. Наприклад, той же день, той же сьогоднішній день, коли він був достатньо специфічним в тому плані, що вчора не працювали американські банки, відповідно, наші експортери не могли там частково завести свою експортну виручку, і це якраз було одним з чинників, чому Національний банк оголосив про такий достатньо значний обсяг інтервенції 50 мільйонів доларів США. І вийшов на рік.
Тобто вихідний в Америці, от зараз я хочу, щоб ми цю ситуацію прояснили.
Да.
Вихідний в Америці впливає на формування валютного курсу в Україні.
В короткостроковому періоді, звичайно, да, тому що частина наших експортерів працює через американські банки. Якщо вони не впрацюють, у них немає можливості завести валютну виручку в країну. Звичайно, що це не можна сказати, що вихідний в Америці може зумовити там фундаментальну зміну обмінного курсу, да, але, як я вже говорив, на нашому достатньо вузькому ринку навіть такі фактори вони можуть зумовити достатньо різку зміну обмінного курсу. І для того, щоб уникнути саме таких коливань, які не зумовлені якимись фундаментальними чинниками, а виключно кон'юнктурними, да, ну, відповідно, для цього Національний банк використовує свої інтервенції.
І останнє питання про те, що ж таки формує валютний курс і впливає на нього. Хочу про МВФ спитати. От сайт Міжнародного валютного фонду, де оновлення по Україні, ну, достатньо давно відбувалося. Всі, в принципі, чекають, якось орієнтуються на новини від МВФ. Наскільки вирішальним є саме цей фактор, фактор Міжнародного валютного фонду і чергової позики?
Ми теж дуже сильно чекаємо, звичайно, тому що з нашої точки зору фактор МВФ, можливо, і не є вирішальним, да, все-таки якби для динаміки обмінного курсу найбільшу вагу мають фундаментальні фактори, які зумовлюють, які демонструють, наскільки стійка економіка, які економічне зростання вона демонструє, да, і так далі. Але треба розуміти, що МВФ, програма з Міжнародним валютним фондом, це є таким чітким сигналом для інвесторів, це є чітким сигналом для економічних агентів. І, звичайно, що це є важливим дуже психологічним чинником, в тому числі і для населення, щодо успішності реформ і якраз стійкості тих фундаментальних факторів, які обумовлюють динаміку обмінного курсу гривні в довгостроковому періоді.
І останнє коротеньке зовсім бліц запитання. До кінця року чи можна гарантувати, ну, певну стабільність, що там до отої відмітки 30, якою часто зараз, наприклад, лякають мас-медіа, курс не досягне? І що може на це повпливати так кардинально?
Фундаментально Україна буде залежати, динаміка обмінного курсу буде залежати від того, які будуть фундаментальні фактори, як змінюватимуться ціни на основні товари нашого експорту, наскільки успішно будуть проводитися реформи, наскільки Досконалим буде бюджет, який зараз обговорюється, да, проект якого зараз обговорюється. Тобто є маса чинників, які будуть впливати на динаміку обмінного курсу. Сказати, чи він буде 20, 30 чи на якомусь іншому рівні, ну, Національний банк традиційно не оголошує ніяких орієнтирів для того, щоб не давати хибних сигналів.
Дякую вам, пане Сергію, що знайшли для нас час, завітали до нашої студії.
Угу.
Для наших глядачів я нагадаю, що директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу Нацбанку України був у нас у студії. Говорили про валютний курс.